Жебракувати, випрошуючи гроші в управлінців і батьків. Отут напрошується запитання, чому досі жоден чиновник від освіти не подолав цього жахливого стану речей? І не менш проста відповідь: навіщо йому ринкові і прозорі механізми фінансування навчальних закладів, якщо практика адміністративного розподілу коштів робить його всевладним? Якщо держава не має достатньо коштів на освіту і науку, тим більше потрібний комплексний і прозорий підхід до їх розподілу. Принаймні директору школи для того, щоб придбати необхідне навчальне устаткування, необхідно проводити тендер. А мільйони гривень державного замовлення тим часом розподіляються досі в ручному режимі, наосліп за контактами. Врешті, не треба й ходити далеко за хорошим досвідом у цій сфері. До прикладу, в Грузії державні кошти на вищу освіту закріплюються не за навчальними закладами, а за кращими абітурієнтами, що досягли найвищих успіхів у ЗНО. Відтак вузи змагаються за них, а не за право бути ближчим до міністерств. В Україні ситуація радикально інша. Якщо вищий навчальний заклад отримав право на державні кошти, йому, за великим рахунком, байдуже, хто до нього прийде – 200-бальники чи 124-бальники. Він все одно свої кошти отримає. Таку систему важко назвати ефективною. Вона не лише не мобілізує ректорів на відбір кращих студентів, а навіщо? Але й зацікавлює демонструвати високий результат на виході. Виходячи з проведеного, можна зробити висновок, що за роки незалежності в Україні напрацьовано довільно значну законодавчу базу культурної сфери, накопичено величезний законотворчий досвід, низку важливих правових актів було прийнято в 2001-2005 роках. Однак ціла низка правових проблем залишаються, по суті, невирішеними або вирішеними недостатньою мірою, що стримує розвиток культури, зберігає на незадовільному рівні її фінансово-господарський стан. Чинне українське законодавство в галузі культури можна оцінити загалом як неоднорідне і недостатньо ефективне.
Дякуємо. Отже, ми з вами мали можливість послухати про ті здобутки і, мабуть, більше про проблемні моменти розвитку всіх сфер суспільного життя. В перші 20 років, звичайно, 20 років – це невеликий термін, і за цей час вирішити всі економічні, соціальні, культурні, освітні проблеми, мабуть, не уявляється можливим. Але треба все-таки нам вірити Разом об'єднати зусилля для того, щоб стан справ у нас покращувався, для того, щоб ми все-таки змогли досягнути не тільки на словах, а в дійсності рівня розвинутих країн, європейських країн, про що останнім часом дуже багато говориться. Ну, звичайно, я хочу подякувати всім учасникам, активним учасникам. І на завершення ще запропоную вам цікавий відеоматеріал. Я думаю, він вам сподобається. Будь ласка.
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розсипається наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, Тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
На такій веселій ноті, оптимістичній, ми завершуємо нашу роботу. Дякуємо всім, хто прийшов на сьогодні. До побачення.